Що приготувати дієтичне на вечерю? Погнали готувати! Отже, в миску я вже вкинула кисломолочний сир. Якщо хочете дієтично, то беріть з низькою жирністю або зовсім знежирений. Сюди ж додаю натертий твердий сир. Можна також взяти лайтовий варіант з меншою жирністю. У мене це сулугуні чи моцарелла. Тепер сюди додаю нарізану зелену цибулю. Вбиваю 2 сирих яйця. І додаю відварені яйця. Я варю їх ось в таких ось формочках. Рецепт, я думаю, ви вже бачили у мене на сторінці. Тож швиденько їх зараз поріжу. Так, додаю сюди ж миску, сіль та чорний мелений перець за смаком. Тепер це все гарненько перемішую. Додам сюди 4 ложки борошна. Ще раз все перемішаю. Ось така маса в мене виходить. Тепер вологими руками формую котлетки і смажу їх на сковорідці. Ось така ціла тарілка смакоти в мене вийшла. Зараз покажу, які вони всередині. Хоча цей рецепт у мене вже є на сторінці. Ось такі всередині виходять ці котлетки чи то пиріжки, не знаю, як це правильно назвати. Ну, це дуже смачно, друзі. Повторюйте, куштуйте, їжте на здоров'я.